Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Як ми знаємо, ні, як ви знаєте, Китай розперезався і так вирішив, ну, фактично, не те, що обмежити, а майже відмінити поставку до Сполучених Штатів Америки рідкоземельних металів. Так, а вся ж ця електроніка і військово-промисловий комплекс, він же в тій чи іншій мірі базується на цих рідкоземельних металах. Так, а китайці основні виробники, ну, ледь не монополісти, я не знаю, як це Сполучені Штати Америки допустили до такого. Ну, звичайно, аби Трамп тоді був, то такого б не було. Ну, правда, він і був тоді десь колись так же ж <laughs> президентом, але теж допустив, так. Ну, тоді був інший Трамп, тепер не той Трамп, не той тепер Миргород, Хорол річка не та. Так ось, бачите, згадав свою батьківщину. Так. <laughs> Так ось такі пироги. Ну що ж, Трамп же ж відповідно відповів. Так. Даруйте за тавтологію, відповідно відповів. <clears throat> Ну і що? І пообіцяв, що з 1 листопада 2025 року він 100% вліпить тарифу чи мита на китайські товари, що фактично поставить. Ну, вірити Трампу — це себе не поважати. Сі Цзіньпіню вірити можна, але тільки по п'ятницях. <laughs> Раз п'ятниць буває сім у деяких, то теж є проблеми. <clears throat> Так який висновок можна з цього зробити для України? У нас же ж ми про Україну говоримо, так чи інакше. Про що б ми не говорили, врешті-решт ми викручуємо на Україну, тому що нас це наша батьківщина, нас це цікавить і нам це болить. Так ось, ну ми ж підписали угоди. От я не знаю, він там йому може нагадати, він вже забув про те, що він підписав угоду про рідкоземельні метали з Україною, а там Московія ну, бомбить ці всі джерела цих рідкоземельних металів, захопила деякі там рудники, роздовбала їх у хвіст і гриву. Ну, напевно ж, треба втрутитися Трампові і поміняти орієнтацію. Я не кажу не про ту не сексуальну орієнтацію, ні. Я маю на увазі про геологічну чи геолого-географічну орієнтацію Сполучених Штатів Америки. Ну, у нас же, ми ж світова комора. Ну, я про це триндю з давніх давен студентам. Так, ще з початку 90-х років, коли можна було розповідати, я говорив про те, що в нас знаходиться найпотужніша металогенна провінція в світі – український кристалічний щит. Так, ну так там же всі рідкоземельні метали, і притом навалом, навалом, величезна кількість і всіляких, і всіх, які присутні тут. І навіть ті, які на Марсі є, от не треба на Марс, не треба нам цього Маска із цим Марсом, все, можна все видобувати тут в Україні. Може, треба йому, може, вже пора і перепорило нагадати йому про те, що він же ж підписав угоду. Хай він втручається, пора вигнати московитів звідси, це українські надра і все таке інше, з допомогою, звичайно, Трампа. І тоді не буде цієї залежності, глобальної залежності від Китаю. Ну, для мене це очевидно. Я як двічі по два, а для декого це китайська грамота. Ну, давайте, ну, наші там керівники, хто там у нас відповідає за оці всі речі, і щоб нагадати, зателефонувати Трампу і сказати, ну так раз з Китаєм не виходить, то давайте ми почнемо дружити. Так. А для цього нам потрібна зброя. Так, багато зброї, найсучаснішої американської зброї, щоб вигнати цих окупантів, цих варварів, дикунів, московитів, андрофагів з нашої міжнародно визнаної території. Ну що, я роблю відкриття, виявляється, так. Так підписані угоди вже. Це не те, що вони там їх домовляються, чи вони там на столі, чи не підписані, і Трамп підписав. Ні, він продовжує воювати з Китаєм. Навіщо? Ну навіщо? Я на пальцях пояснюю. Ось вона Україна, ось вона. Ось вона Україна. Так. І з величезними, найбільшими в світі запасами рідкоземельних металів. Ну, порадьтеся ще раз своїми геологами, там, закличте всіх цих з отакими лобами от хлопців, <laughs> які вам пояснять, розкажуть, як ви мені не довіряєте про те, що це український кристалічний щит, це найдавніша темна пляма на розпеченій території молодої землі, де законсервована сила цієї молодої землі. Ну, це вже кажучи езотерично. А по-простому, по географо-геологічному, геоморфологічному навіть, це найбільші в світі запаси рідкоземельних металів. Кінець. Енд.